Всім привіт! Я вже давно не знімала ніякі відео, але в моєму житті дуже багато чого змінилося за цей час. І тому я вирішила дещо записати, про дещо розповісти, але в мене до кицьки прийшла весна, і вона іноді дуже голосно м'явкає, і я з цим нічого не можу зробити. Бо я вже не перший раз пробую записати це відео, і постійно якась фігня происходить. Коротше, про що я хочу спершу розповісти, ви, мабуть, вже зрозуміли з назви цього відео. Я собі купила планшет. Не графічний планшет, а для малювання. Ну, тобто звичайний планшет, на якому можна малювати. І це буде не розпаковка, бо він вже розпакований, тому що я його дивилася, коли я його купувала, і я на нього клеїла скло. Ну, не я клеїла, а мені клеїли туди скло. А ще я підбирала сумку, чи як це, книжечку, і я купувала стілус для малювання, тобто він у мене вже розпакований, вже декілька днів він у мене є, але я все чекала моменту, коли я вже куплю все мені те, що необхідно, і вже тоді просто записати це відео. Я, звісно, ще не все купила, але деякі речі ще можуть просто поки почекати. Я дуже відвикла знімати відео, тому якось у мене все <laughs> не так виходить. Ну що ж, я спочатку вам розповіла, про що буде. А зараз ви побачите сам планшет, розповім вже свої якісь там тести, своє враження. А потім я вам розповім, для чого і чому я його собі купила. Тому поїхали. Ну що ж, це не буде розпаковка, бо все вже розпаковане. Я вам просто покажу, що я купила і скільки це все мені коштувало. Ось такий планшет. Це Samsung. В наборі була, це мій старенький стіл для роботи, і мені його не соромно показувати, бо я його вже майже весь розмалювала, помалювала, попецяла і буду далі на ньому ще працювати. Сам планшет був ось в такій сумочці. Це не зрозуміло, чи це і не бумага, і не тканина. Ну, коротше, я думаю, ви розумієте, що це. Коробочка, ось це наповнення. В цьому наповненні було тільки зарядний пристрій, навіть не зарядний пристрій, а шнурок. І ось ця фінтіфлюшка. І ось такий білий. Оце те, що біле було. Оце чорне, сама оця штучка, мені її довелося купувати окремо. Ось вона. Її ціна 500 гривень. Планшет, не пам'ятаю, говорила чи ні, 8 тисяч гривень.
Тобто мені оцю штуку довелося купувати окремо. А ще мені трошки збрехали, бо в мене є шнур від Xiaomi і зарядний є. Але мені сказали, що воно не підійде, тому що планшет може згоріти. І я купила за 500 гривень. Але мені сказали, що Люда, тебе надули, можна було користуватися звичайним зарядним, якщо в тебе підходить оцей сам, оцей, коротше, сама оця штучка. Ось. Далі, сам планшет. Він 11 дюймів. Ось він. І це моя робота. Так, перегортайся. Це моя робота, яку я створила сама. Зараз я його так трошки покладу, щоб це. Три програми для малювання, які мені ще треба буде з ними розібратися, тому що я з такими програмами стикаюся вперше. Планшет. Скло захисне, ну, його вже тут не видно, воно спочатку було не дуже гарним. За скло я віддала майже 600 гривень. Сумочка для планшету, яка потім ось так може вона загортатися і типу можна ставити його. Ну, я трошечки не таку хотіла, але ж яка була, і він просто дуже прикольно виглядає. Він залізний. Ну, камера тут не дуже. О, я вже його і трошки подряпала, ні, то грязно. А камера тут, я навіть за камеру цю говорити не буду, бо там <laughs> нема про що говорити. Фотографії, зрозуміло, що ніхто там ніякі робити не буде, але якщо щось треба буде просто терміново сфотографувати, неважливо, щоб вона була велика якість, тоді так. І ось така штучка, яка мені потрібна для малювання. Це стілус, отут він знімається, і от така штучка він малюється. Тут ще є одна насадка, ось така. І тут є така штучка типу магніта, але фішка в тому, що в мене воно ніде не кріпиться. Я пробувала помалювати зі своїм стілусом, який мене йшов до графічного планшету, але він не підійшов. Ось ціна цього стілуса. І ось сумочка з планшетом. Ось його ціна. Самої сумочки, книжечки оцієї синьої. Ну, вийшло в мене трошки більше, ніж я розраховувала, але мені подобається дуже якість, мені подобається, як він працює. Єдине, що мені треба тепер розібратися з цими програмами графічними для малювання і набивати руку, тому що це, ну, не 5 хвилин роботи. Ну, ось так.
Всі мої... І я хотіла ще купити клавіатуру USB, але поки я до неї не добралася, вона мені зараз ще поки й не горить, але в планах є ще купити USB залізну клавіатуру. Я вже навіть побачила яка мені сподобалась, але я її буду купувати трошечки пізніше. Ну, ось так, все. Ну що ж, ви побачили планшет, і я в декількох словах розповім, для чого я його купила. По-перше, для того, щоб на ньому друкувати свої книжки. Якщо хтось не знає, я з України, у нас тут до сих пір іде війна, і деколи вимикають світло. Говорять, що будуть вимикати його на дуже довго, а книжки писати треба. У мене є старенький ноутбук, але він уже стільки не тримає, скільки мені потрібно. Ось, і ноутбук – це <laughs> важка штука, а планшет, він маленький, і його можна де завгодно з собою взяти, і він не дуже важкий, він там, певно, пів кілограма важить. Тому в першу чергу, мабуть, він мені потрібен для друкування, але поки обіцяли, будуть вимикати світло, але поки його не вимикали, тому я працюю на комп'ютері, а працювати мені потрібно багато. Друга причина, через яку я купила собі планшет, це та причина, що я почала займатися більш поглиблено графікою. Я встановила собі таку програму, як Stable Diffusion. Це, як це правильно воно буде, програмування в штучному інтелекті. Ну, його використовують більше для графіки професійно. Я не купувала ніяких уроків, я всього вчилася сама, мені це було цікаво випробувати себе і, мабуть, свою впертість, наскільки я готова терпіти і пробувати, чи я чогось досягну без уроків, без таких якихось більш чітких підказок. Ну, тобто випробувати себе, чи я досягну якогось рівня, тому що так, хто записував уроки, він також десь до чогось дійшов. Тобто сама перша людина, яка про це все зробила і зняла відео, вона також до цього всього прийшла сама. Тому я зекономила дофіга грошей і навчилася сама. Ну, розбір програми я, звісно, дивилася, бо це дуже складна штука. Ось. Я працюю в фотошопі і потім підганяю вже всі свої роботи в Stable Diffusion. Але мені хочеться спробувати помалювати від руки. Чому? Тому що Іноді сняться чи якісь придумуються прикольні місця фентезі, можливо, якісь тварини, і штучний інтелект він не може це все зробити так, як потрібно саме мені. Блін, я відвикла знімати відео і мені болить рука. Ось. Я хочу спробувати помалювати сама. Я купила стілус, я вже завантажила деякі програми, я вам вже їх показала, які програми це. Я завантажила собі деякі уроки, не уроки по малюванню, а огляд самих програм, що в них є і для чого використовується. Буду дивитися, якщо в мене буде виходити гарно малювати, насправді воно спочатку, мабуть, не буде дуже гарно виходити, але ж все приходить з часом. Буду пробувати малювати, якщо мені не буде дуже подобатись, я буду його підганяти вже Stable Diffusion, удосконалювати. І побачимо, що з цього вийде. Я вже задоволена. Я спочатку думала, що я буду жалкувати, що я за таку суму грошей витратила. Але потрібно постійно розвиватися, не стояти на місці, робити щось нове, нове, вчитися, вчитися. І хто знає, може це в майбутньому буде якимось моїм головним заробітком. Тому так, всім дякую за перегляд. Буду вдячна за вподобайки, за коментарі. Якщо ви підпишетесь на мій канал, у мене ще є мій телеграм-канал. Тому всіх чекаю там. Всім дякую, всім гарного дня і мирного неба. До зустрічі!